Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про запуск мовлення і показати дві прості гри для запуску мовлення у маленьких дітей. Нагадаю, що мовлення у нас з'являється зі звуків. Тому покажу дві прості гри. Подивись, що у нас є. Давай постукаємо в цей домик. Тук, тук, я стукаю. Тук, тук. Відкриваємо. Це вівця. Вівця. Вівця робить бе. А тепер давай ти постукай. Постукай. Тук, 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 тук. Відкриваємо. Це киця. Це киця. Киця робить мяу, мяу. Повтори за мною. А це хто? Це хто? Це курка. Курка. Давай на неї подмухаємо. Бах! Курка робить ко-ко-ко. Курка робить ко-ко-ко. А тепер давай ти. Це хто? Це хто? Це віслюк. Віслюк. Дмухай на нього. Дмухай. Бах! Бах! Віслюк робить іа, іа. А тепер повтори за мною. Іа. Імітація звуків – це гарний початок для запуску мовлення у малюків. І не забувайте, що зовсім скоро вони переростуть у повноцінне мовлення. Дуже рекомендую використовувати всім матусям картки Домина на регулярній основі з восьми місяців. Вони досить універсальні, з ними можна придумати багато цікавих ігор для ваших малюків. І не забувайте ще до зорового і звукового сприйняття інформації підключати тактильні відчуття. Так гратися буде значно цікавіше.